Пане підполковнику, от що саме трешове ви їли за час служби у війську? Є якийсь спогад такий, який от на вершині піраміди оцієї?
Бігус. Це капуста, яку. Ой, господи, як реально, коли її діставали з цих діжок, вони такі метрів 5 в діаметрі, метрів 7-8 в глибину. Вони на рівні землі.
Вона там квасилась чи що? Що з нею?
Да, вона роками там квасилась. Там такий запах, я тобі клянусь. Ми в протигазах по драбині спускаєшся туди в ОЗК. Знаєш, що таке ОЗК?
<laughs> Да.
Чуні з ОЗК, тому що там могло роз'їсти берці.
З'їсти шкіру, да.
<laughs> Да. І ти в чунях ОЗК, в протигазі, бо без протигазу 5 минут і все, ти падав, і тебе там з'їдало. Ну, як з'їдало?
Ти перетворявся собі.
Це не так. Да, в новий бігус.
Да.
Але тобі потрібно злізти туди вилами такими, вилами набирати в відра і подавати ці відра наверх. І це на обід був салат з квашеної капусти.
Він якось називався, якось, мав би романтично називатись там світанок там чи.
Ми його називали. Ні, який світанок? В армії світанок тільки це на трубі грали зарю, от тобі весь світанок. Але набирати її це було реально дуже важко, настільки токсичний запах, що треба було в протигазі спускатися в ту яму. Оце, напевно, найбільш трешове.
На моїй пам'яті, ну, але це було саме на початку повномасштабного вторгнення, зрозумійте, тобто це йшов такий трішечки був хаос із формуванням частин, із постачанням, з харчуванням. І в нас привезли волонтери вареники. Вони, ну, трішечки чорноваті. Ну, я думаю, ну нічого, нічого, ну просто обгорівші трохи.
З трюфелями.
Трошечки їх десь, знаєш, трошечки піджарили їх на сильному вогні.
Піджарили.
Я думаю, та піде, я вже так марив тими варениками. Я їх кусаю, а вони всередині ще заморожені. Тобто вони їх не розморозили, одразу смажили, і вони всередині не розморозились, при тому, що зверху вони вже обгоріли. Це саме трешове, що їв, але це знову ж таки, це на початку повномасштабного вторгнення. Надалі харчування у війську призводило тільки до додаткових кілограмів. І
Не починай, не починай.
<laughs> да, я думаю, що в пана підполковника більше історій.
Це я на сухпайках так набрав.
Так, а ми нагадуємо, що ми продовжуємо серію розмов «Мобілізований кадровий військовослужбовець», де порівнюємо досвід мій мізерний, я рахую, 2 роки в службі у війську з початку повномасштабного вторгнення і Сергія Васильовича величезний досвід у війську.
І поки ми показуємо, як відрізнялася армія до 14-го, після 14-го і після 2-го року, ми показуємо вже на фоні ось цієї імпровізованої військовослужбовцями Казарми, тому що як раніше всі жили в казармах на одно-двохповерхових ліжках, зараз же на імпровізованих ліжках вони живуть розосереджені по підвалах, по різних місцях, подалі від місця дислокації. Да, я набрав за 20 років стільки маси, тому що, як бачите, харчування в армії прекрасне. Хоча <laughs> було дуже ганебним тоді, коли я починав свою службу, і буквально до коли пішла реформа, в кінці 16-го року, десь 17-го року пішла реформа харчування, тільки тоді вона змінилась. До цього треш, угар, як хочете називайте, будь-якими мемами, все, що ви бачили про харчування в армії раніше, це все, ну, як правда.
Ну, були випадки, да.
Майже були випадки.
О.
Раніше були норми забезпечення.
Угу.
Тобто кожному військовослужбовцю відповідала якась норма. Для моряків своя норма, для льотчиків своя норма, для піхоти своя норма.
Угу. Піхоти стільки, ну тут. Угу. Угу. Це по жирності, по калорійності.
Це піхотна норма? Ні!
А по що?
Просто забезпечення.
По вазі?
Да.
Ага.
Ніхто не думав ні про яку калорійність, ні про що. Тобі було положено 350 грам білого хліба в обід і 200 грам чорного.
Ага.
На сніданок 200 грам чорного, на вечерю 200 грам білого. Сумарно це получалося там під 900, це можу в 50 грам помилитися, вже не пам'ятаю точно, які були норми, але тобі майже кілограм хліба було положено згідно цієї норми отримати.
Ну, боже, яке.
З'їв ти, не з'їв, тобі видавалося. І тобі на кожен день видавалося там 200 грам гречки, 100 грам перловки, там всі крупи, які ці були, і трошечки там м'яса, риби і все.
Угу. Угу.
Но хліба майже кілограм. І от перша, одна з новизни оцієї всієї системи нового харчування за каталогом, як ми її знаємо, це відміна зобов'язаності видачі. А це різалося і видавалося.
І треба було з'їсти. Чи ти міг.
Дивись, настільки раніше було ганебно з харчування, що якраз хліб тільки їли.
Я знаю, що ти просто їх йшов в столову, мені розказували, ти набирав десь кудись, десь там, щоб потім під'їсти.
Ага, звісно. А коли діди побачили, що в тебе є в кармані хліб, то вся рота віджимається, поки ти весь хліб доїсиш. Тобто ось таке
Хоча я чув за Чіпок таку історію в Нацгвардії. Чіпок – це маленький магазинчик або на території, або поряд з територією, який продає якісь продукти харчування, якісь, може, солодощі, якісь отаку. І можна було щось купити, якийсь, наприклад, снікерс чи якусь шоколадку, але обов'язково її з'їсти біля Чіпка.
в межах чіпка.
Та. І ні в якому разі не заносити її в частину в розпалагу.
Навіть в курілку.
Так, тому що якщо побачиш, що ти їсиш на крису шоколадку, то покарання було б, ти мав з'їсти цілу буханку хліба.
А може і дві.
Ну, от в мене товариш розказував, що ти просто їв.
Дивлячись, яка важкість зальоту.
Там, напевно, за певну кількість там, за годину чи за 40.
А всі решту віджимаються, чекають, поки ти доїсиш.
Ну, ось такі. В нас, ну, крім цієї історії з смаженими замершими варениками, Харчування було, ну, дуже навіть на нормальному рівні. Яка була ситуація? Ми або нам готували і привозили в цих баках, да, їжу, ТВНах.
ТВНах.
Або якщо ви відмовляєтесь споживати таку їжу, яку вам готували, вам можуть видавати продуктами. Ми жили, наприклад, я жив в переважній більшості, це були хлопці такі велику частину, хазяйновиті, такі, варили такий борщ, що ложка отак стояла.
Хазяйновиті.
І вони любили все таке жирне, щоб сало туди, щоб смальця.
Тушонка.
Ну, тушонка це. Я взагалі перестав сардіни, оце все. І кілька в мене зараз просто отак от тільки ніж туди засунь, відкрий, і у мене почнуться якісь позиви.
І кілька.
Тобто, але хлопці любили, мені здається, забагато.
Це просто мало його з'їв.
Оце це така.
Просто в мене б, якби я засунув ножа отак в банку, в мене б сразу свідомість виключилась, автоматично відкрив, автоматично з'їв, а потім раз, да, вона пуста.
Прокинувся, коли пуста банка, да?
Да.
І вже ні, вже туди куриш, збиваєш попіл. І хлопці готували настільки жирну їжу, смачну, але жирну настільки, що в мене підшлункова просто через пару місяців сказала: будь ласка, будь ласка. І я кажу: хлопці, вибачайте, давайте ви собі окремо, я собі тут гречечку зварив, яєчко зварив і отак от прибувався. Тому ті, хто мають зайти у військо, доєднатися до нашого героїчного війська, на рахунок харчування взагалі не переживайте, не переймайтеся, ви будете ситі, наїджені, можливо, навіть більше, ніж у цивільному житті. Я найсмачніше, що їв, не тоді, коли вже був в піхоті, а ось тут, коли заїжджав військовим кореспондентом на нуль до окремої президентської бригади. От ми сидимо в ротного, так, в ротного і каже, чую, тух-тух-тух, це нуль.
Вже якийсь вищий статус.
Заходить, можна зайти? І заносять бутерброди з шпротами, оце масло. Боже, я такого смачного оцього шпротного бутерброду я ніколи в житті не їв.
З лимончиком.
Хоча я люблю якесь щось смачненьке. От мені здається, це з'їсти щось на нулі, отаке, якийсь такий делікатес. І ось і одного разу нам якось хтось, ми були на нулі, і хлопець, який вийшов раніше, наробив дома котлет і передав наступної партії, яка заїжджала. Ми приходимо, дивимося, наша позиція, тобто кульок з нашої позиції, приходимо, розриваємо, а там домашні котлети. Боже, Боже, війна зупинилась на певний час. <laughs> Знаєш, ми сиділи, всі куштували ці котлети.
А з столовками, які були от якісь правила вживання їжі нормовано, стоп, все, їжа закінчена, там, прийом їжі закінчено, доїв ти, не доїв, встали всі.
А, то ти хочеш про цю строкову службу?
Ну, чи були такі, чи застав ти такі затяги?
А, ну так звичайно, звичайно. До 2004-го, здається, року, чи 3-го, чи 4-го, коли всі приходили до столів, всі ставали. Потім рота, сідай. Все, рота, сідай. Всі сіли, наступна команда, і всі сидять, як зайчики, ждуть. Потім йде команда.
Команди.
Раздатчики пищи, ну тоді все російською було, раздатчики пищи встать. І тобто встає оця сама відповідальна особа. Це був друг усіх, хто за цим столом сидить, тому що він брав черпак, і тільки він мав право.
Ага.
І в тебе стояли казани, і він з цього казана насипав кожному.
Набирати, так.
Тобто тому більше, тому менше, тому не вистачило. Тобто це любимий друг, тому що роздатчик пищи, він впливова посада, тому що він насипав відповідну порцію тому, кому, да.
Впливова посада така. Згідно відповідь.
І він міг розсипати тому більше, тому менше, тобто впливав якось. І потім і більше ніхто не міг ні чайник взяти, ні казан, ні каструлечку, все роздатчик пищи робив. Ми навіть коли заступали наряди по їдальні, це коли я курсантом був, тому що всі кажуть, а, курсанти, що курсант це ти строкову службу проходив 1,5 року, а я 5 років строкової служби, тільки тобі ще треба було вчитися, тобі треба було здавати лабораторні, курсові, дипломні і інші дисертації.
Угу.
І при цьому ще треба було замітати, чистити сніг, заходити в наряди, патрулі щонічні, патрулювання навколо. Тобто це набагато гірше, ніж строкова служба.
Угу.
Але 5 років в такої служби дали колосальний досвід, і тепер я можу сказати, що цього всього немає в військах.
Угу. Тобто більша частина зникла от сюди,
Немає. Більша частина стала атавізмом, який відмер, таким рудиментом стала.
як капуста в бочці.
Тобто порівнювати, як ти кажеш, порівняй щось з тим, та нема що порівнювати.
Це дуже важко, це вже навіть порівнювати. Ще цікаве, така, я не знаю, чи це в інших арміях, в інших війнах була присутня така штука, сублімовані ось ці борщі чи супи.
Сухпайки.
Як раніше, теж були якісь подобія сухпая?
Що подобає сухпай був?
Прям був сухпай, так?
Ну, форма 10, да.
А, ні, от я ні, форму 10 ми знаємо. Що ми тут бачимо? Давай одразу викинемо це все сюди. Воу, воу.
Виглядає як дуже погана дієта, чесно кажучи.
А от до неї було?
В консервних банках.
Ти пам'ятаєш, чи вона завжди була, скільки ти себе пам'ятаєш?
До неї це в 1800 якомусь році, ну і ще не пам'ятаю. Вона дуже довго.
А, древня, так?
Вона ще з 90-х, вона, а може і з 80-х.
Да? Угу.
В 14-му році ми всі їли 10-ту норму, потім з'явилася 15-та з цими вже з борщами, не сублімованими, зі всіма готовими, тільки у нас є перші блюда в сухпайку.
Угу. Ні.
Суп гороховий з м'ясом.
Угу.
Попадався мені такий, він смачний. Тут прям теж великі куски м'яса. Навіть оце розподілення, що в тебе окремо в пакеті сніданок, окремо в пакеті обід, окремо в пакеті вечеря. І насправді це добова норма, якщо ви її з'їсте, <laughs> там дуже багато їжі.
Будете як я.
Тому, якщо вам попадається норма 15, ви взагалі можете не переживати. Пане підполковнику, чи смачна була їжа тоді?
Ми їли хліб зранку, в обід і ввечері. В обід просто видавали найбільше хліба.
Ну так, що по рейтингу було, крім капусти, яку ми вже знаємо, от саме несмачне?
Та, в принципі, все.
Все, <laughs> да, в принципі.
Все. Раніше взагалі було, можна розділити навіть не до 14-го, а до 2004-го, здається, року. Чи 3-го, чи 4-го. Можливо, в деяких частинах це ще в 2005 році. Тобто в кожній військовій частині були ПХ, підсобні хазяйства, де жило 500 свиней і свої поля були. Я ще був ліцеїстом, ми їздили фермерам на допомогу на збирання врожаю, а курсантом я не пам'ятаю, чи я в наряді був, чи що, але був точно один день, де ми сідали всі в Урали, наш курс сідали і їхали на збір капусти.
Угу. От той славнозвісної.
А потім її кидали в яму і її квасили.
<laughs>
Але на полях збирали цю капусту, тобто війська забезпечили самі себе.
Угу.
Потім з 2003, 4, 5 довго тягнулася реформа, і армія ставала на аутсорс, тобто забезпечила харчування ізвні, тобто да.
Так, зовнішня якась юридична фірма там,
Нові кухарі, нові постачання, тобто, щоб армія не займалася не, як це називалося, невластивими, да, функціями.
невластивою для неї діяльністю. Угу.
Тобто не треба армії займатися харчуванням, не треба займатися будівництвом, не треба да, вшити.
Шити.
Через це у нас все на молніях, все у нас на застібках. І це все зробили, щоб прибрати всі ці функції. І ми тоді, я ще 3 роки я ще ходив в наряди по кухні, а потім і ці наряди відмінили.
Я раз застав, один раз був у наряді.
Тому що ми заступали, у нас 30 чоловік заступало на кухню. Те що на 1800 особового складу, у нас там двохетажна, двохповерхова була їдальня, там заступати на варку, нарізку. Потім все змінилося, що вже став аутсорс.
Угу.
Військовослужбовці вже не участвували в цих кухонних відносинах. Це все дуже потихеньку викорінювалось, і так само харчування змінювалось, і ми дійшли до того, що зараз по каталогу, тобто навіть кожен батальйон харчується по-різному, тому що як начпрод цього батальйона, як зробить меню, як система розрахує, як це все.
Угу.
Можна зробити і салат «Цезарь», можна зробити салат з крабових паличок, можна зробити і соляночку, все в програмі просто забивається одною кнопочкою. Оце блюдо, зразу програма розчитує, скільки треба продуктів, формується заявка, заявка передається на вищий штаб, вищий штаб тобі видає ці продукти на ці або чорним перцем.
У нас була ситуація, що ти постійно ходиш в їдальню і їсиш їжу, і в нас з часом ти до неї приїдаєшся. Ну, воно все однакове, і через якийсь час воно вже тобі вже не так Гастрономічно приємно це все наминати. І ми виходили теж, ми брали там якісь по кишені, тут був якийсь сацебелі, там якийсь
Це просто старшина кишені не перевіряв.
тартак, тартар, ну а що би, хай би провірив, ось в мене такі. І кожен.
Заборонено це носити.
У нас нічого не було заборонено. Ми приходили в столову і дивились так, їжа така, значить, піде тартар, наляв, під'їв. На другий день ти носиш там кілька таких соусів. Ну, тобто, от такі розкоші в сучасній українській армії.
Це я б отак, як ну, ще не дід, але там 20-річним стажем, це якась басурманська армія, коли солдат ходить, в нього тут сацебелі, тут тартар. Ну, що це таке?
Це як буде українською, ізобіліє.
Ну, ні, це називається безобразно і неоднообразно.
Ну, от бачиш, такий підхід. А мені здається, що ти можеш носити, якщо тобі твоя служба, проходження служби дозволяє.
Твоя служба дозволяє, тебе на столі має бути кетчуп і майонез. Вони видаються в всіх їдальнях.
Ну, а якщо я хочу якийсь сацебелі, хочу аджі.
Хочеш сацебелі, йди не служи.
Ні, як я вже прийшов, я вже служу, і я хочу сацебелі.
А у вас були якісь рибні дні в їдальні, щось там було?
Ні, в нас були дні сацебелі, дні тартара.
І то з якої кишені не станеш.
Так, просто ти собі витягнеш.
Раніше, коли починалася вся реформа, я навіть їздив по військових частинах, і потім вже коли порознайомлювались, ми їм запропонували, щоб робити дні національної кухні.
Угу.
І це було настільки прикольно, люди були просто в захваті. Коли начпрод визначав, що в кожного тижня якийсь день національної кухні.
Угу.
Що це означає? Наприклад, визначається, що середа – день британської кухні.
Угу.
І там були реально британські такі fish and chips, ну що ти.
Fish and chips? Ну, а що там, що в британців ще є?
Ну, бургер, американські стейки були.
Ага, нічого собі.
Якщо була Франція, був салат Цезарь, була паста, була з креветками. Це все є в каталозі, це все можна зробити.
Класно було б зробити дні регіональної кухні. Знаєш, наприклад, там хтось би баноша собі.
І це було. Так було День закарпатської кухні.
Угу.
Був бограч, був банош, був це, пиріжки там пеклись.
Клас, клас.
Що дозволяв цей каталог, і зараз дозволяє це все робити, що якщо тобі в день, як проводиться тендер, ти можеш 100, там, наприклад, не знаю, яка зараз конкретна цифра, наприклад, моделюємо 130 гривень на одного військовослужбовця, ти можеш потратити, тобто начпрод може,
Угу. Якщо страва влазить в цей ліміт, так, тобто.
якщо ти на 128 зробив сьогодні меню, ти 2 гривні зекономив.
Угу. Угу.
Вони в тебе залишаються.
А, так ти зеконом.
Да. І через це ти можеш за тиждень зекономити там 2 гривні сьогодні, 3 гривні завтра зекономити. Та, ти можеш зробити перерозподіл і ти можеш зробити на 150 гривень за добу.
Форшмачок якийсь, да.
І через це були і стейки раз в тиждень, і ось це були оці дні національної кухні, коли потрібно більше продуктів і все.
Угу.
А, наприклад, перед Новим роком взагалі там начпроди економили по гривні, по дві, по три.
Просто відра.
Ананаси. Я не обману, є всі фотографії, я це все показував. Їздив, сам куштував і бачив. І це, до речі, був в Бердичеві, і була проблема, коли начпрод заказав з постачальнику, я хочу зробити салат «Цезарь», в мене все є в каталозі. Він зекономив попередні тижні, тому що трохи айсберг подорожче буде.
Угу.
І от на кількість цих військовослужбовців йому треба було отримати там щось 38 кілограм цього айсберга. Постачальник з всього Бердичева, Житомира, Жашківа і всіх вокруг, де він там міг зібрати, він насобирав 17 кілограм. Йому прийшлося їхати в Київ на оптовий, брати, а він зобов'язаний поставити цей салат айсберг.
Угу.
І він їздив в Київ, щоб поставити перед зобов'язанням перед частиною, бо комбриг сказав на день військової частини, всі має бути Цезарь, має бути цей з креветками, як рибний суп вершковий. Якийсь.
Ого.
Да, це все можливо, якщо це начпрод креативно підходить. Трошки там зекономив, а потім це все зробив.
Ну, чесно, ми наші ці зараз розмови, мене вже трошечки аж починає бурчати в животі, бо так наговорили.
Давай з'їмо сухпайка.
Ну що, наші глядачі, сподіваємося, ви дивились це відео з якоюсь смачною їжею, і вам зараз було не так, як нам, які договорили до кінця, і зараз десь побіжимо на якусь котлетку чи на сухпай.
На сухпай.
Ну.